У Слов'янську рятувальники продовжують розбирати завали будинку, в який напередодні росіяни поцілили ракетою. Місцева жителька, яка живе по сусідству, каже, рятувальники працюють цілодобово.
Я не знаю. Я только услышала сильные взрывы. И дети были на площадке, прибежали дети-подростки. Говорят, надо бежать в подвал. А потом сказали, что это на молодежке взрывы. Работают отлично, конечно. Я просто не знаю, как это мужество такое. Какое мужество надо иметь, чтобы все это видеть, делать.
Плиты все заваленные, есть погибшие. Разбираем в очень тяжелых обстановке.
На місці працюють рятувальники, розбирають завали. За словами речниці головного управління ДСНС Донеччини Вероніки Бахал, залучено понад 40 рятувальників та 11 одиниць техніки.
У Слов'янську на місці проведення аварійно-рятувальних робіт вилучено тіло загиблого чоловіка. Наразі роботи тривають. За інформацією від Національної поліції, під завалом можливе перебування ще трьох осіб.
Нагадаємо, 14 квітня російські війська атакували Слов'янськ. По житлових кварталах міста окупанти випустили щонайменше 7 ракет С-300. Внаслідок обстрілу пошкоджено 34 багатоповерхівки, 20 приватних будинків, школу, адмінбудівлю, базу відпочинку, крамницю та господарський центр. Загинуло 12 людей, понад 20 травмовані. Минулої доби росіяни знову обстріляли населені пункти Донеччини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Обстріляли 11 населених пунктів, зокрема і Костянтинівку. Там пошкоджено дві багатоповерхівки, гуртожиток, аптека, крамниця і територія підприємства. Поранено троє людей. Минулої доби сили оборони відбили понад 60 атак противника. Про це розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Противник зазнає чималих втрат, проте не відмовляється від своїх планів щодо окупації нашої території. Продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
За словами Ковальова, епіцентром бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.